Хмарочос Гінзбурга або будинок Гінзбурга – 12-поверховий хмарочос, який стояв в Києві на початку ХХ століття. Увійшов в історію як перший хмарочос України. Будувався в 1910-1912 роках. Був підірваний військами НКВД 24 вересня 1941 року і повністю знищений на початку 1950-х років, коли проводилися остаточні розбирання фундаменту будинку. У рік побудови був найвищим хмарочосом Російської імперії. Будинок використовувався як готель для приїжджих і для здачі квартир в оренду. В ті часи такі будинки називалися прибутковими. У хмарочосі налічувалося 94 розкішні квартири, найбільші з яких налічували 11 кімнат. Всього кімнат було близько 500. Дана будівля обслуговувало велика кількість прислуги, лише прибиральників було більше 20. На перших поверхах будинку Гінзбурга знаходився торговий центр. Спорудження увінчувалися вежею, звідки відкривалися чудові панорами Києва. Будинок Гінзбурга був настільки відомий, що кожен візник знав, де він знаходиться. Завдяки висоті в 50-60 метрів будівлю було видно навіть за кілька кілометрів. Підписуйся, щоб знати і не забувати.